П'ятниця, 8 серпня. Шляхетність у думках і вчинках. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Послання до Ефесян 4:32. Завжди будьте принциповими, правдивими, чесними. Чесність несумісна з політиканством. Вони ніколи не дійдуть згоди, бо одне від Бога, а інше від Ваала. Господь вимагає від своїх слуг чесності в мотивах та діях. Якщо ви вирішили провадити чесний спосіб життя, то будьте чесними в усіх своїх учинках. Більшості такі люди не до вподоби, однак Бог високо цінує їх. Сатана намагається втрутитися всюди. Він руйнує найміцнішу дружбу. Деякі люди завжди осуджують, пліткують, обманюють, сіють насіння безладу, збуджують ворожнечу. Небо дивиться на цей клас людей як на найефективніших слуг сатани. Людина, котра постраждала від пліток, перебуває в значно меншій небезпеці, ніж той, кого улещують і підносять за будь-які дрібні заслуги. Похвала удаваних друзів небезпечніша за осуд. Хвалькувата людина позбавляє краси свої найкращі вчинки. Справді шляхетна людина не опуститься до того, щоб ображатися на неправдиві звинувачення ворогів. Сказане слово не зашкодить їй, бо воно наштовхується на нездоланну перешкоду. Господь бажає, щоб його народ перебував у тісному зв'язку з ним, Богом любові та терпеливості. Виявляйте в житті Христову любов. Нехай ніхто не наважиться принижувати репутацію чи становище іншої людини. Це ознака егоїстичного характеру. Ніколи ні про кого не відгукуйтеся зневажливо, бо може статися так, що саме ця людина велика в очах Господніх, тоді як ті, котрі вважають себе великими, можуть бути знайдені легкими на Божих вагах через упертість їхніх сердець. Наша єдина безпека – припасти до підніжжя Христа, принизитися у власних очах і довіритися Богові, бо Він один має силу зробити нас великими. Сьогодні необхідні здоровий глузд та здібності кожного. Кожна людська праця достатньо важлива, щоб ставитися до неї з увагою та вірністю. Ніхто не може виконати роботу за всіх. Кожен посідає своє місце і звершує особливе служіння, і кожен повинен зрозуміти, що його ставлення до цього служіння буде мірилом на суді.